Коли в групах любителів гортензій питають, чи обрізати суцвіття квіточки гортензії, ну, після того, як вони відквітували. Я можу сказати, що немає однозначної відповіді. Чому? Одні пишуть, що тоді пізніше вже восени, взимку можна милуватися суцвіттями, вони перефарбовуються, стають зеленими або якогось іншого кольору. Одні радять обрізати. У нас на півдні 100% треба обрізати. От чим милуватися? Чим? Це при регулярному поливі. Ті, хто на моєму каналі бачив відео, я весь час про гортензію розповідаю. Деякі суцвіття я вже попідрізала. Тут, мені здається, ось, отут пообрізала. Так, бруньки попросипалися. У нас ще зараз серпень, 18 серпня. Вони ще встигнуть попідростати. Ну, вже наскільки виростуть. В минулому році я теж обрізала, здається. Да, обрізала. Нічого, це ж нормально, квітувала. Але ось зараз оце одна однюсінька отак виглядає гарненько. Ну, оці ще. Оці ще можна, колір міняють вони, коли відквітовують. Ось отакий. Так, а що з цього? Ну, прийдеться так от обрізати, а там, дасть Бог, бруньки підростуть. Ну і тут буду обрізати. Чим же милуватися? Нема чим. Оцим страхіттям. Оце так на півдні у нас. Ну, тут ще більш-менш шарм. Бачите, як в неї суцвіття. А на цьому кустику я теж вже обрізала. Вони були низько. Ось обрізала, і от таким чином вони вже тут пішли. Так що це індивідуально. У кого який кущ, яка кліматична зона, який досвід вирощування. Так і дійте. Обрізала суцвіття, які вже були зовсім зів'яли, посохлі. І там, де отакі вже бруньки. Вони самі по собі попросиналися. Ось, бачите, ось яка, але я її не обрізала, вона ще начебто ще <laughs> можна, змінюю колір, що тут рожевеньке, хай ще побуде. Тут загалом все пообрізала, ці залишила, ці ще залишилися. От таким чином. Тут теж бруньки вже попросиналися. Ось попросиналися. Я оце пообрізала сухе.
Кущ має такий вигляд. Дещо залишила. А те, що пообрізала, зараз подивлюся, можливо, щось там можна буде вкорінити. Але зараз така жара, дуже погано вкорінюється. Я один раз вже поставила, толку мало. Спробую ще раз поставити. Поставила на живцювання, але надії мало. Дуже висока температура і складно в таку температуру встановити, щоб це сприяло вкоріненню. Я вже ставила живці, вони в мене стояли в будинку, в кімнаті, але ж чорноніжка їх згубила, ось декілька штучок і залишилось, бачите, листочки. Чи, ну, з цього вже, мабуть, не буде ніякого толку. Я тикнула на всяк випадок. Ну, поставила такий парничок, їм зробила невеликий. Він відкритий з одного боку повністю. От таким чином тут. Мала надія, але будемо дивитися, що вийде з цього. Ну, на цьому все. До побачення. Гарного дня. Вперед до перемоги.